Спільнота, я вас вітаю у 21-му випуску Чекпоінт тижня, новини ігрової індустрії. Ну що ж, панове, реліз GTA 6 переноситься, як і повідомляли інсайдери. Рокстар офіційно оголосили про перенесення релізу GTA 6. Раніше вона мала була вийти 26 травня 26-го відповідно року. Реліз змістили на півроку для покращення проєкту, полірування, оптимізації. У зверненні до фанатів студія вибачилася і пояснила, що додатковий час потрібен для завершення полірування проєкту на рівні, якого очікує аудиторія. Цитата: "Ми знаємо, що очікування було довгим, але ці кілька місяців дозволять нам довести гру до якості, яку ви заслуговуєте". GTA 6 залишається однією з найочікуваніших ігор усіх часів. Крінж від Девіда Яффе. Девід Яффе, один із творців перших частин God of War, невдало пожартував, я б навіть сказав, неадекватно пожартував у Твіттер над фанатом Xbox. Гравець Xbox виклав фотографію могили свого батька у Твіттер і поставив там геймпади Xbox. Подякував батьку, що той йому купив першу консоль, це <laughs> якраз була Xbox, відповідно, і підписав, що батько буде грати там в ігри Xbox, поклав там геймпади. Нагадаю, що Microsoft у 2024-му ще, мабуть, році запустила рекламу «Це Xbox», тобто все Xbox, де є геймпад від Xbox, і Девід Яффе зробив репост цієї могили з геймпадами і пожартував, що це Xbox, просто написав допис «це Xbox». Ну, просто неадекватна, не знаю, неадекватна дія від неадекватної людини, як на мене. Не знаю, що там смішного, що він знайшов у цьому смішного. Звісно, на нього спільнота налетіла, почали коментувати, казати, що він просто не в своєму розумі і так далі. Він почав оправдуватися в коментарях, сказав, що я теж втратив двох своїх батьків, і я б, типу, був би не проти, якщо хтось би так пожартував і так далі. Він не бачив в цьому нічого крінжового. <laughs> Ну, це просто, я не знаю, як це коментувати, але це неадекватно абсолютно. Я не розумію такі жарти, друзі. Напишіть, будь ласка, як ви відноситесь до такого. Ну, це вже переходить за чорний гумор. Як на мене, знов таки. Ну, як більшість спільноти відреагувала, на такому жартувати точно не треба. Розробники з GSC Game World прибирають Сталкер 2 з підписки Game Pass Ultimate в середині листопада. Microsoft оновить каталог Game Pass уже 15 листопада. Із сервісу зникне 5 проєктів, серед яких Сталкер 2, яка пробула в підписці рівно рік. Якщо ж ви ще не пройшли проєкт, наразі можна його придбати зі знижкою для підписників Game Pass. Також нагадаю, що 20 листопада гра виходить на PlayStation 5.
Також стало відомо, що оновлення патч 1.7 для Stalker 2 вийде вже найближчими днями. Команда GSC завершує тестування оновлення 1.7 для Stalker 2. Головною новинкою стане рівень складності майстер, який можна буде обрати лише під час початку нового проходження. Розробники обіцяють серйозне випробування навіть для досвідчених гравців. Хоча подробиці ще не розкрито, очікується, що на цьому рівні буде. Предмети швидше зношуватимуться, вороги стануть агресивнішими та міцнішими, ціни у торговців зростуть. Можливо, буде вимкнено інтерфейс для максимального занурення в гру. Інші зміни в оновленні 1.7 додадуть новий погодний ефект «Легкий дощ». Енергетики тепер можуть мати негативний ефект при надмірному використанні. З'явиться новий таємничий предмет, який можна знайти не лише у схованках. Оновлений інтерфейс екіпіровки з детальнішими характеристиками предметів, покращене звукове занурення. Microsoft задоволені продажами ROG Xbox Ally. Продажі пристроїв виявилися вищими за прогнозовані, хоча точних цифр компанія не наводить. Усередині Microsoft реліз вважають успішним і важливим кроком у розвитку програми Xbox Play Anywhere, яка об'єднує ігри для ПК та Xbox. У Європі ROG Xbox Ally зараз важко знайти у продажу. Більшість ретейлерів приймають лише попередні замовлення. Нагадаю, Філ Спенсер раніше заявляв, що саме такі пристрої відображають майбутнє екосистеми Xbox. Усім любителям постапокаліптичної Америки гарні новини: Fallout 4 отримає підтримку Xbox Play Anywhere. Bethesda оголосила про Fallout 4 Anniversary Edition, приурочену до десятиріччя виходу оригінальної гри. У видання увійдуть всі DLC, доступ до Criterion Club і понад 150 перевірених модифікацій. Крім того, гра отримає підтримку Xbox Play Anywhere, що дозволить синхронізувати прогрес між Xbox та ПК. Якщо запустити Fallout 4 зараз, з'явиться повідомлення, що 10 листопада стане доступна версія з підтримкою Play Anywhere. Варто врахувати, що тільки нові збереження працюватимуть між платформами, а поточна версія гри у Microsoft Store для ПК після цієї дати не отримуватиме оновлень. У Assassin's Creed Shadows від Ubisoft найгірші показники продажів серед останніх частин серії. Попри потужний старт, Assassin's Creed Shadows не змогла втримати інтерес гравців. За перший тиждень у гру занурилося понад 3 мільйони користувачів, але через півроку після релізу продажі зупинилися на позначці 4,3 мільйона копій, найнижчий результат серед останніх п'яти ігор серії. Для порівняння, Assassin's Creed Mirage продалася тиражем у 5 мільйонів копій за 3 місяці, показавши кращу динаміку, хоча була лише спін-оффом. Навіть попередня RPG-трилогія демонструвала значно вищі показники. Після релізу Shadows отримала низку оновлень і додаткового контенту з новими місіями та механіками. Однак попереду реліз гри на Nintendo Switch 2, де вона може змінити ситуацію з продажами.
ARC Raiders стала одна з найвисокооцінених ігор 25-го року. ARC Raiders від Embark вийшла наприкінці жовтня без попередніх рецензій від медіа, але після релізу критики швидко назвали шутер одним із головних хітів року. На OpenCritic гра має 93 бали, один із найвищих результатів 25-го року. Що хвалять оглядачі? ARC Raiders називають новим еталоном для шутерів. Гра вважається однією з найбільш дружніх для новачків у жанрі. Високо оцінений sci-fi світ, напруга під час боїв і якісний дизайн карт. Штучний інтелект ворогів роботів працює непередбачувано і злагоджено, а поєднання PvP та PvE створює яскраві моменти. Хвалять графіку, оптимізацію і відсутність великих технічних проблем. Багато рецензентів відзначають, що кожна сесія генерує унікальні історії. Що критикують: грати соло значно важче і виснажливіше, ніж у команді. Деякі механіки пояснені слабо. Частина журналістів вважає монетизацію завищеною для платної гри. Критики погоджуються, що ARC Raiders має всі шанси залишатися популярною надовго, якщо Embark стабільно оновлюватиме гру й додаватиме новий контент. Як завжди, на ці вихідні на Xbox стартує програма Xbox Free Play Days, де підписники Game Pass зможуть спробувати безкоштовно деякі проєкти. І на ці вихідні пощастило, можна сказати, підписникам Game Pass, тому що Kingdom Come Deliverance 2 можна буде пограти з 6 по 9 листопада. Повна версія доступна безкоштовно для власників Game Pass Ultimate, Premium та Essential у період з 6 по 9 листопада. За відгуками користувачів, які вже встановили гру, під час запуску не з'являються жодні обмеження за часом. Відомий інсайдер та журналіст Джес Корден про PlayStation. Sony серйозно посилила позиції у хмарному геймінгу. Sony оновила PlayStation Portal. Тепер пристрій стрімить тисячі куплених ігор із хмари без PlayStation 5. Наразі хмарна бібліотека ігор PlayStation нараховує 2845 ігор, тоді як у Xbox Cloud Gaming наразі 2107. Також стрім тепер доступний на ПК через PlayStation Plus. А всередині Sony ходять розмови про аналог Xbox Play Anywhere, крос-покупки між PlayStation та ПК. Журналіст та інсайдер Джес Корден вважає, що так Sony ламає головні переваги Xbox. Microsoft тим часом готується до нового покоління, де доведеться конкурувати не лише з PlayStation, а й зі Steam, причому без унікальних фішок, які колись виділяли Xbox. Варто зазначити, що в Україні хмарний геймінг офіційно не працює ні у PlayStation, ні у Xbox.
Стало відомо, що Obsidian остаточно відмовилася від ідеї повернення до Fallout. У коментарі виданню The Game Business віце-президент компанії Маркус Морган зазначив, що серія Fallout дійсно надихала команду під час створення The Outer Worlds. Однак зараз Obsidian прагне розвивати власні ідеї. За словами Моргана, після кожного нового анонсу студії гравці знову і знову запитують про продовження New Vegas, але Obsidian хоче залишатися незалежною творчо, навіть попри те, що тепер вона, як і Bethesda, належить Microsoft. За даними інсайдера, розробники Call of Duty позитивно сприйняли новини про підвищення тарифів на Game Pass. Відомий інсайдер The Ghost of Hope повідомив, що студії, які працюють над Call of Duty, схвалили нещодавне підвищення вартості підписки Game Pass до $30 на місяць. За його словами, розробники вважають це позитивним кроком, адже з фінансової точки зору підвищення ціни може збільшити прибутки студій і дати їм більше контролю над майбутніми проєктами. Якщо їхні ігри покажуть високі результати, це також принесе додаткові бонуси та фінансові винагороди. Інсайдер додав, що зараз усередині Activision панує оптимістичний настрій щодо майбутнього релізу Black Ops 7. Якщо ще кілька місяців тому керівництво було занепокоєне, то тепер воно впевнене у проєкті. Fortnite Crew стане доступна підписникам Game Pass Ultimate вже з середини листопада. Як підтвердили на офіційному сайті Epic Games, користувачі Game Pass Ultimate зможуть активувати Fortnite Crew вже з 18 листопада. Ця пропозиція буде ексклюзивною для рівня Ultimate. У тарифах Premium та Essential і ПК Game Pass вона недоступна. Підписка Fortnite Crew надає чимало бонусів у Fortnite та Rocket League. Щомісяця гравці отримуватимуть унікальний набір косметичних предметів, 1000 вібаксів, бойовий пропуск поточного сезону для режимів Королівська битва, Lego Fortnite та Фестиваль, також інші внутрішньоігрові переваги. Стратегія Frostpunk 2 отримає перше DLC. 11-bit Studios розкрила подробиці доповнення Fractured Utopias для Frostpunk 2, яке вийде 8 грудня на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Головне нововведення – це 8 фракцій з унікальними гілками навичок і власним стилем керування містом. Вибір однієї з них визначатиме шлях розвитку суспільства, відкриваючи нові здібності, будівлі та бонуси. Місто змінюватиме зовнішній вигляд залежно від обраної утопії. Доповнення також включає два сюжетні сценарії. Перше – це боротьба з епідемією та пошук ліків, і друге – протистояння радикальному руху, який сіє паніку серед населення. Крім того, у DLC з'явиться нова карта, понад сотню подій та інші оновлення.
Про перенесення у нас сьогодні чекпоінт. Розробники зі Skydance знову перенесли реліз своєї гри Marvel 1943. Спочатку гру планували випустити у святковий сезон 25-го року, потім перенесли на початок 26-го, але тепер її відклали на невизначений термін. У Skydance пояснили, що їхній амбіційний проєкт потребує більше часу. Команда хоче створити преміальну гру, яка поважає спадщину всесвіту Marvel. Marvel 1943 дуже масштабна розробка, і студія прагне до якості, на яку очікують фанати. Дата релізу переноситься на період після початку 26-го року, фактично без нової конкретної дати. Розробники подякували спільноті та пообіцяли нові матеріали, коли буде готово. Нагадаю, що події розгортаються в окупованому Парижі. Головні герої – Капітан Америка та Чорна Пантера, які протистоять Гідрі. Ну що ж, панове, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково пишіть свої думки, коментарі внизу під відео і обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Нагадаю, у нас продовжується Road to 10K. Також залітайте в мою телегу, там останні новини ігрової індустрії. Якщо ви хочете бути в курсі всіх подій, обов'язково залітайте і підписуйтесь на телеграм-канал. Ну а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.